Виникла ідея зробити музей під відкритим небом. Приміщення нема, вирішив отак зробити, як я зробив.
Вздовж вулиці, на якій живе, на краю села, сам все облаштував, сам і екскурсії водить.
Оце такі хібари, я їх назвав хібари, верні, не а люди назвали. От. Я тут показав, як робились хати. Ну, хати як робились, то більш крупні такі колоди брались, зв'язувались із матеріалу, який не гнив. Потім робився паз, вставлявся стовп із шипом, і вгорі так само обв'язували. Закидка робилась, потім дранка робилась по закидки і обмазувалась глиною.
Його колекція старожитностей розпочалася із сімейних реліквій.
Ось цією сумкою військового часів війни я ще в школу їздив. От. Були в мене тоді такі очки, на велосипеді в Балаклею їздив. Круто!
Та з того, що приносив із походів, територію свого та сусідніх сіл, а також довколишніх лісів і полів, розказує Олександр Михненко, обійшов вдовж і впоперек. Цьому присвячує майже кожні вихідні вже восьмий рік.
Камінь льодовикового періоду, морена. Ось. Тут різноманітні цегли мені приносять теж. Володимирська економія, Юрова гора 61-го року, 15-го року. Є цегла із старого лісництва, це Лондон.
Потім, розказує чоловік, колекцію почали поповнювати односельці. Всіх, хто долучився, вносить до цього списку.
Екземпляри, експонати в музей. Ось пан Черкасов нам Дігтярьова пулемет дав.
Є павільйони, показує пан Олександр, де представлена продукція, яку раніше виготовляли у цьому та сусідніх селах.
Взуття раніше робили вручну, тому оце такі колодки мали, виробляли, шкіряні невеликі заводи мали, вичиняли кожу. У нас тут було виробництво, виробляли отакі колеса. От, це інструмент натягувач називається, натягували обода на колеса.
Товариш пана Олександра Сергій Тимофієв у цьому музеї постійний відвідувач.
Він, як уроженець цього села, дуже вболіває за те, щоб зберегти історію цього села. Він в своїх працях зібрав абсолютно все, чим жила село Мале Старосілля з 1900 року, скажімо, і аж до радянської влади.
Багато з експонатів музею – спільні знахідки Сергія та Олександра. У хібарах, яких називає власник музею, місця вже бракує, а колекція росте, тому зводить нові.
Ще якась ідея появиться, то тоді буду втілювати в життя.
Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.